Привіт! Сьогодні знов про пряжу. І почну я з того самого проекту, який я мала встигнути до початку червня, а потім знову я все переплутала і виявилося, що до початку липня, тож я все встигла. Оце той плед для маляти, який я в'язу, в'яжу для подружки. Що про нього сказати? Мені було <laughs> доволі нудно його в'язати. І я спочатку замахнулась, взяла ось таку аж ширину, і виходить, що мені треба було зв'язати не меншу довжину. Я вже замахалась просто. Ну і хотілося, щоб це було не на півроку, тобто дитина народиться десь всередині літа, а хотілося б, щоб, ну і це буде спекотно все ще, їй такий плед навряд чи знадобиться. А, а хотілося, щоб він прослугував ще як, ну не знаю, може рік. То в'язала такий побільше, ніж для немовляти, щоб дитина користувалася потім. Але я його дов'язала і безмежно рада цьому, <laughs> що нарешті не треба в'язати щось таке супер монотонне. І зараз я в процесі ховання кінчиків, поперу його і вже буду чекати самого моменту зустрічі з подругою і її малючком. Далі. Кофтина літня для мами з льону. Минулого разу я показувала тільки кокетку. Цього разу вже можу показати, що вже є все, майже, крім одного рукава, ну і всяких треба доробити детальки. Я його в'язала оце спицями, а гладь мені було дуже бліньки в'язати спицями. Ну і ще, щоб воно рівненько вийшло з такого льону фактурного. Це треба було б дуже-дуже старатися. Напевно, до слідучого літа старалась би. Тому всі скучні часті я зв'язала на машинці. В'язала я на машинці знизу вверх. А, як гарно воно тут блищить все. І зараз я його якраз зшиваю петля в петлю з верх знизу. Але мені не сподобалось, як воно з'єднується, бо я закривала на машинці край, І зараз я бачу, що він при зшиванні отут от виділяється, його видно сильно. Тому я зараз розпорю перед і зроблю, як я вже зробила на спинці. Тут немає шва, були від... я відкрила петлі, тобто і зверху, і знизу були відкриті петлі, і я його так і зшиваю по петлям. Воно все одно видно, але, але це воно ще не попране, от саме оце з'єднання. Тому, я думаю, воно має всістися потім. А загалом, е, я перед тим, як його зшити, я його зметала доволі грубо і передала мамі на Київ помірять. І вона його поміряла, воно непогано сіло. Чому я дуже рада, бо я, ну, не хотіла перев'язувати. І тепер я вже на чистову зшиваю. Що я ще буду робити? Я розпущу оцю рожевеньку штучку знизу, бо воно трошки пряжа товстіша, і через це воно стоїть, ну тут самі бачите, воно, хоч і зв'язано, воно здається на меншій щільності, але воно все одно от такої трошки юпочки. То я ось це розпущу, це вже вручну дов'яжу спицями тут трохи по колу, бо рожевеньке тут треба. Ну, ось тут можна побачити, де ще нема рукава, бачите, ось ця кокетка. Я зробила ось такий рулик і зняла на нитку. І вже до неї потім буду пришивати рукав, який теж на машинці. Ось рукавчик. Один уже є, ось вже приміряла. Бачите, воно як це я тут зметала. Ну, чисто, щоб не витрачати час. Бо раптом б мамі не підійшло, то нащо мені було б стільки вкладатися в цю роботу. Так що вже дуже близько до завершення. Сюди мамин топ. Дуже мені подобається, як він на машинці пров'язався, цей льон. Рівненький. Я його попрала, потім відпарила і теж дуже пластичний ось такий. І колір такий, знаєте, сірий, але наче аж блакитний, такий він відливає трохи блакитним. Краса. Минулого разу я показувала багатенько, здається, два чи три зразки з льону. Я думала, я продовжу з ним працювати, але потім, як завжди, трапився мені інший льон.
Я його замовила спочатку на смужки, бо я не знала, чи буду в'язати я з нього ажур якийсь, бо він доволі тоненький, здається, чотириста двадцять метрів на сто грам або щось таке. чотириста метрів на сто грам. Тому я замовила так, там по сто грам, по п'ятдесят, здається. Так, на смужки, щоб на машинці зв'язати. А потім я побачила з цього льону роботу Наталії Аксьонової. Вона почала коси в'язати. І я просто, вау, як гарно, хочу теж. Докупила, <laughs> щоб вистачило мені не тільки на смужки. Ось такого кольору. І почала в'язати кофтинку мамі. Наталія Аксьонова зараз проходить, здається, тест. Але, ну, я в тести зазвичай не кілька разів всього брала участь, бо це відповідальність, це треба встигнути в якісь дати, а я, ну, знаю, що я не встигну. Мені набагато простіше в'язати самі. І я просто надихнулась її фото. В принципі, ці коси, ну, тут нічого для мене складного, просто береш і в'яжеш. І ось бачите, оця, оця частина, вона вже попрана і відпарена, яка вона, вау, шовковиста, текуча. А зверху це я просто вже в'яжу, воно ще не попране і воно більш таке зажате. Я від себе не очікувала, що я так захоплюсь в'язанням на три і п'ять, триста сімдесят одна петля, і я його в'яжу, я його не кинула, і мені подобається його <laughs> в'язати. Воно таке дуже медитативне, ці коси. Єдине, що мене зупиняє його в'язати, болить ось тут. От. Від того, що маленький розмір спиць, ну це по-перше. А по-друге, тонка нитка, і я коли її отак тримаю, мені доводиться її сильніше от палець оцей напрягати і притискати до іншого, щоб воно не дуже скользило. І видно десь тут, ну я не на тій руці спочатку показала, да, тут якийсь розгинач починає боліти, от саме так противно нити. Тому, на жаль, я зараз його в'яжу там буквально по півгодинки на день, а до того я прям <laughs> годинами сиділа і ці ганяла цю соломку по колу, і мені дуже подобалось. Не знаю, з чого я так раптом полюбила оцю фактуру. Ну, вона мене не бісить, ця соломка. Але зараз я ще покажу вам саме структуру цього льону. Він красивий, він з шовком, і він, ну, мені здається, просто краще на дотик, ніж інші льони.
які прям там, ну реально просто солома. Напевно, це просто гарне дуже поєднання і гарна обробка саме цієї пряжі. Ось такий цей льон. Бачите, це сіре, це шовк. Ось він так прикольно поєднується. Ось гарно видно. В принципі, пряжа доволі легка у в'язанні, але є такі нюанси, що ось саме цей шовк, він десь черветься чи що. І він, ну, такими, не знаю, може знайду тут десь з такими ниточками трохи, як наче вискубуються. Ну, таке. Для мене це не надто прям якась проблема, бо все інше перекриває. Бачите, такий пластичний взагалі клас. Оце от попрана частинка. Дуже гарно. Понік, ти така сонна. Пончик. Тож, я вже як закохалась в нього, то я ще сиділа, обирала собі інші кольори. Взяла ось такий молочний, з, ну, я б сказала, навіть не молочний, а от саме колір <laughs> льону якийсь. Такий колір, він називався манго. Він в житті не такий яскравий, він трохи розбілений. Тут саме цікаве, що тут льон поєднується з шовком. І цей шовк, він іноді в тон самої основи льону, але частіше за все він якийсь сіруватий. І виходить такий цікавий меланж, красивий. Я взяла таку бобініщу на плаття, але на плаття друге, а на перше я взяла ось таку. Ось такий колір. Я була від нього в захваті і, ну, я досі від нього в захваті. Він якийсь такий гірчично-соняшниковий з більш світлою ниточкою шовку.
Дуже красиве. Я вже встигла зв'язати перед платтям. І я думаю, що то мені буде завелика бобіна, бо я по льону просто не дуже ще вмію орієнтуватися, скільки його треба. Ось так. Ось такі передплаття. Зв'яжу ще спинку і вже тоді гляну, чи я вірно розрахувала, чи ні. Я спочатку думала на те, щоб лицевою стороною робити плаття, ну, але з такими декоративними шовчиками. Ось так думала лицевою стороною. Трошки підкошує цей льон, хоча от так зразу і не скажеш, але я думаю, що він вирівняється. Це вже попраний і відпарений. Але я думаю, що треба брати виворітню сторону, бо тут більше леліток. Розпустити оце і зробити цей шовчик на цю сторону. І хочу ці шовчики також зробити тут декоративні, можливо, на місці з'єднання. Плаття хочу довге, і там спочатку один ярус, а другий ширший. В'яжу це я на машинці і планую в'язати, хочеться широкий поділ. Я постійно зараз переміщуюсь по двору, щоб знайти місце, де гарно, де мені подобається, як грає сонце. Тільки я його знаходжу п'ять хвилин, і сонце переміщається. Тому, тому про що я там говорила? Е, що я хочу плаття ярусами і буду в'язати його на машинці. І я хочу широкий поділ, але машинка, вона ж обмежена у кількості голок. Я буду в'язати спідницю поперечно. Я її зв'яжу там ось так зверху вниз, переверну і пришию понизу. Хто зрозумів, той зрозумів. Так що чекайте. Я маю це зв'язати на це літо, хочу дуже встигнути поносити. І це так на словах зараз не зрозуміло, але я буду в'язати, трошки познімаю, розкажу. Як на мене, це має бути дуже легкий спосіб зв'язати цю спідницю таку широку. Ну і, звісно, як назло, там офігенна палітра цього льону була у магазині. Так, як його цей колір? Він такий ніжно-бусковий, дуже красивий. О, накупилася льону, і він не дешевий зараз, як і все, тож прийшлось трохи потрусити свої, свою колекцію іншої пряжі, трохи я розпродаюсь. Якщо комусь цікаво, в мене є аккаунт, я його лишу в описі, отут внизу посилання. Там ще залишилось пару смаколиків, можете <laughs> піти купити, щоб я не почувалася винуватою, що я купила собі багато льону. І ще поближче ще ці кольори. Ось він такий, бачите?
Більш блідий. Теж з меланжиком трохи. Красиве. Ще я минулого разу в процесах своїх казала, що те, що я показую у відео, це якось підстьобує швидше в'язати, взагалі закінчувати проект, не те, що швидше в'язати. Я хочу спробувати цю магію на цьому проєкті, який я купила собі взимку. <laughs> Вишивка. Мені дуже подобається вишивати. Воно таке дрібненьке і таке, як медитація. Так само, як в'язання для мене. Але от я зробила цю частину, і поки воно лежить. Ніяк от завжди є щось або інше, цікавіше, або позалипати в телефон. А загалом це ось така вишивка. Це має бути закладка. І тут зображені пташечки роботи Уільяма Морріса. Це був такий художник, він дуже мені подобається своїм баченням світу. Він в середині дев'ятнадцятого сторіччя народився і творив до... до-до-до. Я тут точніше напишу, прочитаю, бо я загалом не підготувалася, просто хотіла показати вишивку. Так, ладно, я підглянула трохи в Вікіпедію, щоб хоча б знати, про що говорю. У нього була своя меблева фабрика, виробляла ця фабрика шпалери, тканини для меблів, і це було за його дизайном, за його малюнками. У нього були дуже класні рослинні патерни з птахами. Він був також письменником, писав якісь дивні книги, я так глянула, але творча людина. Так от, ця його робота називається «Суничні злодії», «Суничний злодій», або «Полуничний злодій», або «Крадій полуниці». Загалом, ну, як по легенді, його дочка казала, що тато створив цю картину, коли виглянув у вікно своєї кухні і побачив, як дрозди крадуть його суниці з його саду. І він створив такий паттерн. Це дуже відомий, я думаю, багато хто бачив.
І я от купила собі таку вишивку. Загалом я вишивала колись давно в дитинстві, ну, як підлітком була, і мені наче подобалось, але для мене це було трохи таке дивне заняття, що ти вишиваєш, а потім вішаєш його на стінку, і воно якби, ну, щось таке, ні туди, ні сюди. Мені подобається використовувати те, що я створюю. А тут така от набір саме для створення закладки. А зараз я почала знову трохи читати, тож подумала, що було б, було б цікаво. І воно справді цікаво, я купила і з захопленням вишила перші. Ну, це, напевно, навіть там четвертинка або щось таке. Все, почала робити вже животик пташки, сунички ось. Схемка гарна. Доволі така велика, та тут все зрозуміло. Вишивати для мене взагалі, мені здається, це не складно хрестиком. І десь ще один комплект теж по Вільяму Моррісу, закладка, але там, здається, чи ворони, чи щось таке. Ну, я її ще не починала. Так от, я хочу, щоб ця магія спрацювала, і я це показала. І в мене був стимул, трошки більше стимулу його доробити. Ось так. На цьому все. Далі невеликий відеоряд, як я прогулялась від Дніпровської набережної, далі по Русанівській косі, зайшла в Китайку, бо у них смачні лимонади, і дійшла до парку Перемоги. А ще далі відео, як Понічка принесла ящірку.
About the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Що, Пончик, забрала в тебе іграшку, да? Вийшла на вулицю, бо Пончик дуже кричала. Вона так зазвичай кричить, коли щось хоче мені показати. От таку красуньку вона, видно, хотіла з'їсти. Красунька вже і так без хвоста.
То я забрала, зараз винесу її. Коротше, поки я присіла, щоб наостанок показати ящерку понічці, я присіла і поділ плаття, ну, до землі був близько, і ящерка побігла до мене <laughs> під ноги, забралась по подолу плаття зсередини. По платтю, коротше, десь на спині там у мене сиділа, довелось кликати на допомогу, щоб обережно дістали цю манюньку. Бачите, оце хвостик видно. Це, напевно, вже мої її колись ловили. Все, біжи, біжи, біжи. Чик. Чик-чик-чик-чик. Все, побігла.